І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо з вами проходити Бог війни 2018 року. Так, ну що, друзі? Так, нам сюди. Приємного перегляду, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Так, тут якісь записи.
Что это значит?
Слушаюсь. Теперь я могу это перевести. Нифльхейм. Страна тумана и богатств. А про богатство никто не говорил.
Так. Мір, світ туману. Так, добре.
Надо туда как-нибудь наведаться.
Далі. Тут читали вже.
О.
Так. Так. Так, правильно? Що буде бій? Так, нам начебто туди. Начебто. Хоча я не впевнений. Ану, давайте сюди. Подивимось, друзі. Сюди. Для чого це ми зробили? <laughs> Серйозно? Щоб піднятися просто вверх, сюди, назад? Весело, слухай. Оце так прикол. <laughs> Добре. Тоді нам сюди. Так. Kratos. The God of Sparta. Open Sesame. Пішли, малий. На нас чекають цікаві моменти в цьому житті. В цій грі. О! А я вже бачу і сундучок, який ми не відкрили вон тут. Хоча не факт, може ми відкривали його. Так, ну що, друзі? Ну що? Ми вже тут. Тепер нам треба до Валькірії.
Ставимо мітку. І пробуємо туди дійти. По дорозі. Так, показують, що начебто нам сюди вверх треба. Може, ми зараз до неї дійдемо, до речі. Валькірія, ми до тебе йдемо. Не факт, що ми до тебе дістанемось. Але я буду намагатися. Так, це куди? А, ні, це наш в інший, нам в інший бік. Нам сюди. Так, нам. Так. Так, нам сюди. Ха-ха-ха. Це якраз дорога до неї. Опа. Так. Так, друзі. Скоріш за все, це. Опа. Так, добре. Ні-ні-ні. Все. Ага. Добре. Open Session. О! Ха-ха-ха. Ось вона, друзі. Ось і тут ще одна валькірія буде. Ну, пішли. Добре. Ох, не знаю, не знаю, друзі, що вам сказати. Не знаю, наскільки буде важче зараз. Подивимось. Ну, бій з Валькірією — це завжди цікаво, тому що це нелегко. І тим паче ви не забувайте, що я поставив на легко. Чому? Тому що нам треба прокачатися, щоб це швидше зробити. Ну, якби я сам би для себе грав би, звичайно, я проходив би нормально. Тихо. Сундук не забрали. Повертайся, засранець старий. Я чую око. Я чую око Одіна. Ого. Сундук. ХП. Це перед боєм. Це перед боєм нам все це надали, друзі. Це перед боєм 100%. Поповнили нам ХП повністю. Ну що, іще он там ХП. Ну що, малий? А ну, почекай, почекай, не поспішай, не поспішай, тут ще знизу щось може бути.
О, я ж сказав. Не поспішай. Так, а от тепер пішли. Коли ми все позабрали, тепер пішли. Спробуємо з нею побитися. Ну що, друзі, побажайте мені. Ой, щоб я її пройшов.
Еще одна валькирия. Мы ведь спасем ее, да?
Если под спасением ты имеешь в виду оборвем ей крылья, то да.
Хватит, вы оба. Решение, как поступить, принимаю я.
Transmisión en vivo, mírame jugar en mi canal todos los días. Juegos exclusivos, orgullo de PlayStation. Únete a la diversión, quédate para disfrutar. Quédate para disfrutar. El mundo de los videojuegos, emociones sin fin. Desde batallas épicas hasta un simple jardín, cada partida es un viaje de grandeza, donde tú y yo encontramos la riqueza. Grita conmigo al ganar la misión, saltamos de alegría en cada ocasión. Compartimos risas, victorias y más, en este universo repleto de paz. Somos guerreros en un mundo digital. Nuestras hazañas se sienten tan real. Amigos y rivales unidos en acción. En cada batalla una nueva conexión. Oh, oh. Desde la mañana hasta caer el sol, no hay mejor compañía ni mejor rol. Descubriendo secretos, explorando el lugar, siempre hay algo nuevo para celebrar. Grita conmigo al ganar la misión, saltamos de alegría en cada ocasión. Compartimos risas, victorias y más, en este universo repleto de paz.
А, свобода! Проклятье снято! Воистину радостный день.
Ого, вот она громогласная.
Госпожа, скажи, как ты попала в телесную оболочку? Зачем сражалась?
Не знаю. Душа Валькирии не может оставаться чистой в физическом теле. Наше место в мире духов, куда я и ухожу. Прощай!
Ой, капець.
Я вам поясняв, чому важко було. Тому що ми не прокачані.
Но кто все-таки это с ними сделал? И с какой целью?
Я не хочу строить пустые догадки.
Ты что-то знаешь.
Я же Мимир, умнейший из живущих. Я много чего знаю.
Голова.
Ай, Сигрун, королева валькирий. Она могла. Когда я видел ее в прошлый раз, она сама была во плоти. Она явилась навестить меня, когда я был уже в заточении.
Зачем?
Ну, нам есть что вспомнить, скажем так.
Вы были влюблены?
Ох, парень, я же покраснею, наверное. Я вообще могу краснеть?
Сперва охотиться на этих тварей, теперь твою бывшую искать. Это лишняя трата времени.
Не лишнее. Они же валькирии, отец. Те, кто не дает умершим заполонить Мидгард.
Тогда неплохо справляются.
Это не их вина, брат. Кто-то не дает им выполнять свою работу.
Королева?
Не знаю, парень. Надо еще их поспрашивать, если, конечно, вам не жаль времени.
Та мені не жалко часу. Я ж кажу, друзі, якби, дивіться, я вам поясню, якби я був би прокачаний, мені було б з нею, звичайно, легко битися. Але так як ми зараз не прокачані, то, звичайно, мені важко з ними битися, з цими валкіріями всіма. Розумієте? Тобто, тільки в цьому проблема. Тому, звичайно, мені треба ставити на легше, щоб пройти їх. Ось і все. Це не тому, що я там, ну, не можу пройти важче, ні. Я міг би, але якби Кратос був би прокачаний. Але ж ви бачите, що я наношу їй удар, вона ці удари не відчуває. Тобто вона продовжує мене бити, мене просто це бомбить. Я взагалі це не розумію, от реально не розумію взагалі, як можна так робити, що ти б'єш супротивника, і в цей момент, коли ти наносиш йому удар, він починає наносити, ну, бити тебе в цей же самий момент. Я досі не можу це зрозуміти, але у розробників, у Santa Monica Studio це лайно в голові якось працює. Я не знаю, яким чином. Я ж кажу, ну, уявіть, ви б'єте з кимось, ви з кимось б'єтесь, так? Ви намагаєтесь кого побити, ви б'єте, і в цей самий момент, коли ви наносите комусь удар, ви б'єте його, все, там він відчуває біль і так далі, але він продовжує махати на вас і бити. Він не відбивається, він просто б'є. Так само, як і вона. Вона не відбивалася, вона саме наносила удари. Відбитися – це одне, а наносити тупу удару – це зовсім інше. Ось вам і все. От те, що я її дивився з її боку. Це фігня. Це так не має працювати. Ми тут забирали так. І знову він кудись в інший бік дивиться. Тобто до цієї валькірії не зрозуміло, як тоді дійти. Так? Слухайте, от дивіться, така навіть як ямка якась отут, бачите, йде? От як...
Блін, щось я собі пригадую. Ну, блін, не пригадую, а не нагадую. Щось я собі придумаю. Ось. Щось я собі просто придумаю. Так, це туди, ми піднімаємось вверх. А тут куди ми підемо? А ну, якщо ми сюди. Це щось я собі придумав таке, блін. Так, почекайте. Може сюдою? Сюдою ні, сюдою він вверх. О, не забрали, до речі, тут. А, мало? Клінки хаоса. Добре, пішли. Розберемось. Десь має бути Валькірія. Я не знаю, де вона. Але десь якось до неї можна дійти. Не може бути такого. Якщо вона там є. Якщо ми цю перемогли, то ми інші переможемо. Хоча тут може бути одна якась сама сильна Валькірія, друзі, не забувайте. Має бути десь сама сильна Валькірія, з якою може бути максимально важко навіть на максимальній легкості. Ось, оце є проблема. Ну, зараз будемо шукати. Не знаю, чи нам часу вистачить, тому що ми дуже багато часу витратили на цю Валькірію. Ось. Мені, я ж кажу, мені головне прокачатися. Ми пройшли сюжет, нам треба... Мені все одно на важкість. Важкість я буду проходити на максимальну важкість, коли я буду вже прокачаний, розумієте? Зараз, блін, я з голою дупою, я ні на що не здатний. Ну, не я, а Кратос не здатний. Тому від нього просити зараз щось там надзвичайне, це неможливо. Що тут таке, малий? Ми тут були? Ми тут були. Так, добре. Тепер треба зрозуміти, як нам звідси йти далі. Малий, знаєш що? А ти не хочеш мені світло дати свого синього? Почекайте, а ми що, в неї стріляли синіх стрел? Ні. А ну, малий, стріляй сюди.
Леоста! Кракулы!
А чому він не робить світло? Та це не потрібно. Ні, почекай, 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 почекай. Якого дідька світла там нема? Він же начебто має нам прохід робити, ні? Ні?
О! А чому ми тут не читали?
Ну же, отец!
Що? Що таке, малий? Блін, не кричи такі речі, тому що я думаю, що щось трапилось. Ну же, батько, ну же. Він коли так кричить, я думаю, що щось трапилось. Пішли. Йдемо. Та й малий також, блін, він допомагає, звичайно, так, але якби він більше трошки допомагав би, нам було б набагато легше. Він це не читав ще. Як ми це пропустили тоді? Коли проходили, я не знаю.
Лиоста!
Читай, малий.
Любопытно.
Записав? Чудово. Нам покажуть? Так, показали. Так, читайте, друзі, кому цікаво. Ну, це все історія, це якщо, ну, це ж все ж таки. Що це за двері? А це... А, це з цього боку вийти. Угу. Бібліотека якась. Це ми читали. Добре, що хоча б ми це не пропустили, слухай. Все зрозуміло, нам сюди не треба, нам треба вверх. Мабуть. Я не впевнений, звичайно. Я взагалі не впевнений, куди нам треба. Але начебто так. Тихо. Ага. Можна сюди піднятися, можна сюди піднятися. Ну, давайте спробуємо спочатку кудись піднятися, а там розберемо. Мені щось здається, що ми зможемо сюди якось дійти до Валькірії, друзі. Щось мені підказує, що це і є той прохід, який нам потрібен. Я дуже на це сподіваюся. Я б дуже на це сподівався. Ні, скоріш за все. Хоча хто його знає. А це що? Мама мія, ми тут не були. Так?
Приготовься!
Я готов! Подожди! Лиоста! Другие стрелы! Я не готов!
Я готовий. Все нормально. Я готовий, малий. Стріляй.
Ми тут не були, друзі. Мабуть. Не схоже на те, що ми тут були. Хоча, може, і були. Малий стрелик. Ні, не були. Я б сундук цей забрав би, ні? Коротше, я ж кажу, друзі, ми так швидко пройшли сюжет, що я навіть не знаю, де ми з вами були, а де не. Ні.
Узнаем, на что это обменять?
А ну, малий, стріляй.
Лиоста!
Ага. Де буде світло. Пішли. Може, ми тут і були. Єдине, що... О, що це за велике? Не прокинеться, ні? Придурок, ти не прокинешся? Він запилився вже. Він же навіть запилився. Тут все відкрито. Ху, ніфіга собі. Ха. Прикол. Почекай, там час не закінчився? Ні. А вже фігня залишилась часу, друзі, у нас. Вже 51 хвилина. Блін, скоріш за все, ми з вами. Щось мені підказує, що ми не встигнемо вже. Не встигнемо навіть і половину тут зробити. Тому що тут велике місце. Я тут пам'ятаю, тому що колись раніше я тут вже проходив. Ось, тому я знаю, що це таке. Я, звичайно, не пам'ятаю все, ось, але, бачите, отут ми збирали. Ми тут були, ми відкривали цей сундук. Я ж кажу, що ми тут були. Ми просто так, не все тут забрали, але ми тут були. Ось що головне. Ми з вами тут, друзі, були. Хоча не все забрали. І того великана ми з вами знищили. І цю фігню ми піднімали. І сюди ми спускалися. Ми тут були. Ось і все. Просто не все забрав. А так, так. Так. Так, добре. Валькірія. Давайте подивимося, який бік. До Валькірії. Воно туди показує кудись. Туди.
Так. Сюди показує. Туди тепер. Ці двері? Показує сюди. Ці двері треба. Ніфіга собі, як темно. Опа! Так, друзі. Ось вона. Ой, друзі, ну що? <laughs> Вона знизу. Ой. Ну, я спробую зараз, якщо ми встигнемо. Якщо нам часу встигнемо за 4 хвилини її пройти, тоді так. Хоча мені щось здається, що ні. Так, у мене повне ХП, добре. ХП у мене повне. Ну що, друзі? Ще одна валькірія. Тут, до речі, телепорт є. Та давай швидше, у нас часу немає. Ага. Так. Ага. О. Чудово. Чудово. Тут ось стільки всього добра. Чудово просто. Боже, та ти що, які вони добрі. Скільки нам всього дають тут. І це тобі на, і це тобі на, і це тобі на. І життя тобі максимально. Все, 4 хвилини до кінця. Так, бро. Так. Добре, давай, спускаю зараз. Давай. Так, друзі, все, друг прийшов. Дякую всім за перегляд. В наступному...
Еще одна валькирия.
Я бачу, в наступному відео.
Начнем?
Когда я решу.
В наступному відео ми з вами поб'ємо з цією валькірією, добре? Все, дякую всім за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ось. Зараз
Атрей, ко мне!
Я иду, иду!
тільки щоб збереглось у нас оце. Оцей прохід. Так, ага. Все. Все, ми збереглись. Так, тепер я зберігаю гру, друзі. І в наступному відео вже поб'ємо з нею, добре? Вже спробуємо з нею побитися. Ну, скоріш за все, переможемо. Все, друзі. Побачимось в наступному відео. Бережіть себе.